У Черкасах вивели новий різновид українського патріотизму – комунальний. Лише той, хто використовує енергозаощаджувальні технології та утеплює свої оселі, дбає про державу, вважає міський голова Сергій Одарич. Щороку витрати бюджету на закупівлю дорогого російського газу збільшуються, будинки не утеплюються, тарифи зростають, а Україна втрачає енергетичну незалежність.
Справжнім патріотом може себе вважати тільки та людина, яка утеплила свою хату, утеплила свою квартиру, зменшила використання газу.
Черкаси на сімдесят відсотків можуть обійтися без блакитного палива, заявив мер на конференції, присвяченій енергетичній безпеці України. Вугілля, тирса та навіть очерет стають панацеєю від дорогого російського газу. Наступний крок – економія всіх видів енергії – тепла, електрики та води. Лічильники, встановлені у бюджетних закладах Черкас, уже дали свої результати.
Маємо сорок дев'ять відсотків зменшення споживання електроенергії. Знову ж таки, підкреслюю, це без якихось мільйонних інвестицій і таке інше. Це просто, по суті, самодисципліна в цих закладах і якийсь такий ефект змагальності.
Газу, який видобувають в Україні, не вистачає і промисловості, і населенню, каже перший віце-прем'єр України Валерій Хорошковський, який теж відвідав конференцію у Черкасах.
Ми на сьогоднішній день переплачуємо за постачання газової сировини приблизно таку саму суму, яку держава тратить, витрачає на охорону здоров'я в рамках всієї держави.
Коли б українці навчилися берегти та заощаджувати енергоресурси, це б значно поліпшило макроекономічні показники.
Що якби не ті витрати, які ми робимо на сьогоднішній день на енергоресурси, то Україна мала би цілком пристойний платіжний баланс, тобто позитивний платіжний баланс.
До проблеми потрібно підходити комплексно, переконані експерти.
Ту проблему, яку ми сьогодні порушуємо, проблему сталого енергетичного розвитку кожної окремої громади, кожної сім'ї, суспільства в цілому, неможливо вирішити тільки згори або неможливо вирішити тільки знизу. Потрібна синергія, потрібне долучення всіх цих зусиль.
Черкаси залишаються в авангарді міст, що дбають про енергоефективність. Яскраве підтвердження цьому – встановлення біокотла, що працює на трісці та сухому гіллі.
То загальна сума десь порядка економії до чотирьох мільйонів гривень на рік.
А що більше черкащани заощаджуватимуть та берегтимуть, тим меншими будуть комунальні тарифи, кажуть фахівці. Хоча міський голова вважає інакше. Якщо держава припинить стримувати ріст тарифів, це спонукатиме платників ще бережливіше ставитися до благ цивілізації. Олена Берестенко, Василь Саєнко, ВІККА. Новини.